Уявіть, у вас день народження і ось коробка з подарунком. Відкриваєте її, а там десяток лимонів, ой, тобто мільйонів. Саме так деякі посадовці з Одеської області отримали значні суми коштів. Як мінімум, так вони запевняють у своїх деклараціях. Мене звати Оксана Орсич, і це блог «У центрі уваги». Сьогодні розповім, хто з посадовців задекларував найщедріші презенти під час Великої війни та чому це може бути корупційним дзвіночком. Серед щасливчиків одеситів, яким подарували круглу суму, начальник відділу військкомату Приморського району Владислав Павлов. Саме той, якого перевіряють на предмет втручання в базу реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». В ДБР повідомляли, що начебто він зробив непридатними до служби 138 чоловіків. У 2022 році Павлов отримав в подарунок від батька 4 мільйони гривень. Їх витратив на купівлю таунхаузу та земельної ділянки під Одесою. Цікаво, що з наступної декларації це майно вже зникло. Як виявилося, посадовець подарував нещодавно придбану нерухомість своїй матері. Зв'язатись з паном Владиславом нам не вдалося, тому зателефонуємо його батькам. Мене звати Оксана Орсич, я телефонувала з приводу коментаря про подарунок, зазначений в декларації.
Девочка, будто вы, я с ваших денег ему или он мне дарил. Оставьте, пожалуйста, в покое. Что за херня?
А ось дружина посадовця, яка теж працює в ТЦК, своє Ауді продала. Майже 2 мільйони за нього заплатила 77-річна матір Павлова. Але жінці в такому віці та над якою вже оформили опіку, схоже, ця автівка і не треба була. Нею і далі користується Владислав Павлов, як видно з декларації. Торік його матір придбала і мотоцикл БМВ. Всі люблять швидкість. В порівнянні з автопарком тещі Павлова це дрібниця. За останні 2 роки вона стала власницею автівок, які разом коштують під 10 мільйонів. Це ось такий Mercedes, BMW X5 22 року випуску і ще зовсім новенька BMW X5 24 року. Останнє авто в середньому коштує близько 5 мільйонів. Його купили вже після того, як посадовця ТЦК затримали через схему з ухилянтами. Подарунок наступного декларанта сюди точно не помістився б. Екс-керівник Одеської служби автодоріг, а зараз головний спеціаліст Міноборони Олег Варивода, торік отримав від матері майже 11 мільйонів гривень. Донедавна Варивода був виконавчим директором Асоціації дорожників України. Цю організацію заснували найбільші бюджетні підрядники типу «Росдорстрой» та «Автомагістраль Південь».
Скажіть, будь ласка, а що саме дає тендер? Давайте почнемо з самого початку. Ну, тендер – це що, свята корова? Ні. Це проводиться процедура задля досягнення визначеної мети, правильно?
Яка мета тендеру?
Як вважають наші гроші, Варивода пов'язаний з консультантом великого будівництва Голиком і екс-заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенком. У матері посадовця Ганни Вариводи був успішний бізнес. Компанія, яка проіснувала 2 роки і збанкрутіла у 2019-му. Свій ФОП жінка закрила ще раніше. Зараз у власності пенсіонерки лише невеликий садовий будинок та двокімнатна квартира. А скажіть, будь ласка, я могла б отримати коментар з приводу вашої декларації? Торік ви отримали від пані Ганни Вариводи подарунок 11 мільйонів.
Ви впевнені, що я по телефоні людини, яка просто назвалася, що вона журналістка, маю відповідати на ці питання? Якщо декларація подана, то інформація не дійсна.
Хто б міг подумати, але попередніх посадовців переплюнув державний нотаріус з Арцизу Ігор Панашенко. Завідувач Арцизької державної нотаріальної контори у 2023 році отримав подарунок більше 18 мільйонів гривень. Ще понад 7 мільйонів подарували його дружині, однак це посадовець забув вказати у своїй декларації. Щедрою дарувальницею понад 18 мільйонів виявилась 81-річна Євдокія Довгань. Ймовірно, це близька родичка посадовця. 3 мільйони нотаріус, недовго думаючи, витратив на нову Toyota Land Cruiser, хоча це 6 його річних зарплат. На пенсіонерку Євдокію Довгань не зареєстровано ні компанії, ні ФОП, але якось вона отримала у власність 3 квартири та будинок на 150 квадратів. Торік ви отримали великий подарунок, задекларували понад 18 мільйонів гривень від...
Ну, если вы анализируете декларации, вы должны знать, что та, кто подарила мне там какие-то деньги, то это моя мама, понимаете?
А вона займається бізнесом, тобто звідки...
Какая разница, чем она занимается? Вам же этот самый. Скажите, кто заказал это дело, я вам расскажу. А если так, то, наверное, вы ошиблись вообще номером. До свидания.
Дружина державного нотаріуса – власниця медцентру «Кайнд» в Одесі та голова лікарсько-консультативної комісії. Як і чоловік, вона також отримала торік великий грошовий подарунок – понад 7 мільйонів гривень. Ймовірно, від своєї матері. Цю інформацію ми знайшли у декларації, яку подала дружина нотаріуса Тетяна Панашенко. Це щедре поповнення сімейної казни її чоловік чомусь не задекларував. Мабуть, відразу два таких подарунка виглядають неправдоподібно навіть для нього. До речі, медзаклад Тетяни Панашенко згадується у вироку про незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Організатор схеми перетинав кордон завдяки довідці про непридатність до служби, яку видали в медцентрі «Кайнд». Ви теж можете зробити нам подарунок, і для цього не треба мати зайвих мільйонів. Просто підпишіться на наш YouTube канал та інші соцмережі. А за змоги підтримайте невеликим донатом на Buy Me a Coffee, але тільки після донату захисникам на фронті.